Ну, вот собираю в основном вот ключи.
Збираю ключі від дверей, від автомобілів, неважливо які, вони мають гарний вигляд. У центрі сови використав монети гербами доглядача. Ось ці елементи від ліжка. Мабуть, це старі зразки, а ось це секатори, тільки вони у різні боки розташовані.
Свої роботи Сергій створює близько 11 років, працює у гаражі. Говорить, з дитинства мав справу з металом. Та оскільки за покликанням художник зацікавився тим, як перетворити металевий брухт на витвори мистецтва.
К металлу я близок, потому что в детстве особого не было.
Метал мені близький. В дитинстві не було можливості щось купити. Доводилося самому щось вигадувати і робити. Місця пошуку деталей не змінилися. Це пункти прийому металобрухту. Раніше було цікавіше, більший вибір був. Зараз несуть старий брудний метал, іноді приїдеш, жменьку взяв і все. Але є старі запаси.
Для Херсона Сергій зробив великі скульптури трансформерів, динозаврів та казкових героїв. Сьогодні, говорить майстер, з великих скульптур у його гаражі залишився мотоцикл. Більше уваги почав приділяти деталям. Сергій – один з небагатьох авторів, які на Херсонщині працюють у стилі стімпанк.
У меня знакомые просто позвонили, предложили.
Мені знайомі зателефонували, запропонували, чи можу я взяти участь у конкурсі. Я свої роботи роблю, щоб показувати людям, а не для того, щоб вони стояли у гаражі. Погодився та виграв. Працюю за настроєм, я не створюю монстрів, це не моя тематика. Навіть коли я робив трансформерів, я робив у нього на спині феєрверки, які можуть салютувати на свята. Мої герої добрі зовні, не страшні.
Остання з робіт майстра не завершена, в її основі металеві чайники та ковзани. Сергій говорить, одразу побачив у чайнику обличчя свого персонажа. Варто було тільки перевернути його. Для своїх майбутніх робіт чоловік не малює детальних ескізів. Багато що може змінитися у процесі роботи. У перспективі хотів би створити великі скульптури, які б прикрашали вулиці Херсона та могли б рухатися, розказав Сергій Демченко. Олена Протопопова, Володимир Чепінога. Новини на Суспільному. Херсонщина.